Я у мами хлібчика просила, три крихти, щоб мені дала. Та у мами вже не стало сили. Розуміла добре все я, хоч мала.
Це все оті голодомори, які в тридцятих, сорокових вороги вчинили. Забрали у тат і мам життя їхніх дітей. Тисячі сиріт без батьків залишили. За що, скажіть, народу муки? За працелюбність? За талант? Страждають досі від розпуки. За що нам геноцид вчинили? Що ми не так тоді робили? За три нещасних колоски людей стріляли, але ми зібрали сили. Ми вижили, ми вистояли, і тепер ми мужньо стоїмо. Нікому, чуєте, нікому ми кривдити державу не дамо.
Моя страдниця земле, майже через сто років у квітучій Україні ця історія, на жаль, може повторитися. Знову вороги, знову спроби знищити українців як націю. Вони палили цілі пшеничні поля, вони вивозили наш хліб, вони морили голодом тисячі людей на окупованих територіях. Не можна стримати сліз. Люди світу, зупиніть цю страшну війну.
Куди ви везете наш хліб? Тоді не знищили, то зараз за це взялися. Та ви лиш на це спромоглися, аби українців зо світу звести.
Куди ви везете наш хліб? Скажіть, чи принесе він вам добро і щастя? Ні, ні, бо через вас маленька Настя в могилі під Ізюмом вже лежить.
Думали позбавити нас світла, і ми здамося місто і село. Та ні, ми українцями звемося. Ми нація найкраща світу. Ми вистоїм, що б там не було.
Ми не допустимо нових голодоморів, ми не дозволимо чинити геноцид, бо захист нас Дніпро і Карпатські гори, а оберіг наш український славний рід.
Ми народилися з зернятком на долоні, тож зберегти його – наша мета в житті, щоб жила пам'ять про голодомори. Слова народжуються віщі золоті.
Тихо свічечка мерехтить, на долоні зерничко лежить.
На долоні хлібчик на долоні, як пам'ять про загублені долі.
На долоні зерна майбутніх хлібів, як пам'ять про полеглих захисників.
Жменька зерна, жменька свята, жменька зерна, жменька життя.
А свічечка все таки мерехтить, а на долоні зернечко лежить.